Військовий оглядач Кирило Данильченко написав про кремлівське ес ве о, яке йде строго по плану. Що ж, пару пакетів реактивних снарядів М тридцять один, далеких дронів кілька десятків і чотири «Нептуни». Не так і багато в тоннажі, та й в грошах теж. А на виході отримали мінус завод «Електродеталь» в місті Карачов чи Карачев, також мінус нафтобаза в Феодосії, проблеми в третини Білгородської області з, як то кажуть, електрохарчуванням, бо дві підстанції вийшли з чату і машинний зал ТЕЦ також за ними побіг. Смачно? Цілком. Наближається зима, і гра «Винеси ТЕЦ» вестиметься в обидві сторони. Демілітаризація. ес ве о йде строго за планом, ну ви знаєте. А це ще не почали постачати по кілька десятків на місяць ракет «Ерам», ще не вийшли «Фламінго» на той темп, який нам озвучували, та й «Нептунів» кілька дивізіонів, вони можуть дати так, що шапка злетить. Цієї зими жарти про світло, тепло і роботу, як там було нещодавно, от мій завод, його роздовбали українські дрони. Так от ці жарти про світло, тепло і роботу від московитів будуть сповнені анального болю, а звук генераторів стане їм звичнішим. Все от московитам хотілося воювати як імперія в Сирії чи в Афганістані. Авіацією, сотнями ударів ракет, вмикати неіснуючу вундервафлю систему «Пересвєт». Але виходить реально лише борсатися в крові за сорок кілометрів просування через роки війни. Виходять черги за бензином та перебої з електрикою. Хочете продовжувати таку веселу війну за три дні? ен пе зе в Білорусі збираєтеся будувати? пе де ве піднімати? Бачимо, будете. А все тому, що божевільні старі діди штовхнули свою країну в блудняк з найрозвиненішими країнами світу. Вони втратили торгівлю з Є С, нам сюди відвантажують сотні тисяч дронів, і це все за Донбас, який неможливо відновити і неможливо постачати водою навіть. А таких регіонів у Москви з роботягами, з мономістами, з іржавою спадщиною совка, таких регіонів у Москви хоч греблю гати. Ну а ви, хто дивився на колись квітучі Абхазію, Осетію, Дагестан і на те, якими потім вони стали, Абхазія, Осетія, Дагестан, після того, як туди прийшов руський мір і руська армія, ви дивилися і все рівно сподівалися, що у вас в Донецьку от буде не так, та? А тепер ви завиваєте? Тупорилі криваві невдахи. І це не остання ТЕЦ і не остання ен пе зе і цехи, які горять. Їжте свій ес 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 ер два нуль у чергах за бензином. Від каналу «Самий Сік».
Автор все, в принципі, добре описав, але варто додати, що у коментарях там під текстом автора були критичні репліки про анонсовані фламінго, яких ми поки що не бачимо в дії. Данильченко вважає, що, мовляв, якщо Іран може збирати ракету з конструктора іноземних деталей, то, мовляв, чому ж Україна не зможе? Але з іншого боку, навряд чи в Ірані є той рівень корупції, розпилів і кумівства квартальства, який є у нас. Тож чи зможемо ми те, що зміг Іран, це нам ще потрібно довести. Бо коли іноді дізнаєшся, як у нас все працює, то просто волосся дибки стає. Оце десь недавно була інформація про те, що у Німеччині вже, здається, Rheinmetall збудував новий снарядний завод, який вже працює на повну потужність. І це сталося вже от, ну, за останні роки, коли вже ця повномасштабка у нас триває. Німці за цей час збудували повністю завод з нуля, і він вже видає продукцію. А в Україні за цей час, кажуть, там ще тільки наче закінчили відводити землю під будівництво заводу чи щось таке. І це от якраз показник того, як у нас все рухається. Тому, на жаль, так, Іран може збирати ракети, але чи ми зможемо повторити це, поки що точно не можемо сказати. Побачимо.